СБУ повідомила про підозру полковнику поліції ЛНР, який допомагав окупантам захоплювати Старобільськ. Зловмисник раніше працював у органах МВС та охоронних структурах. До терористичної організації ЛНР він приєднався ще у 2014 році. Спочатку організовував матеріальну допомогу, а пізніше став одним із командирів бойовиків і брав участь у боях поблизу Семенівки, Попасної на Донеччині та Луганського аеропорту. За такі заслуги отримав звання полковника і побудував кар'єру від радника ректора Луганського університету до помічника глави МВС ЛНР.
У березні 2022 року він особисто брав участь у захопленні приміщень українських установ у Старобільську, Луганського прикордонного загону, місцевих відділів поліції, Укртелекому, банківських відділень тощо. Фігурант власноруч демонтував вивіску на місцевій районній державній адміністрації, а на центральній площі міста вивісив прапор ЛНР. Водночас бойовик із особливим цинізмом поглумився над державним прапором України, витерши об нього взуття. Під час цього рейду бойовик наголошував, що він із окупантами до Старобільська буцімто приніс мир, а Росія тут назавжди. Натомість військових Збройних сил України називав гвалтівниками, вбивцями та мародерами. Відео своїх дій терорист поширював у соцмережах.
На підставі зібраних доказів слідчі СБУ заочно повідомили фігуранту про підозру за трьома статтями Кримінального кодексу України. Зраднику загрожує до 10 років ув'язнення.